Дійсно, до Верховної Ради України урядом внесено законопроект номер вісімдесят три сімдесят один, який говорить про заборону діяльності на території України релігійних організацій, афілійованих з релігійними центрами в країні-агресорі. Кілька речей, які стосуються цього законопроекту. Насамперед, він внесений урядом на виконання рішення ер ен бе о від першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тобто, фактично, уряд виконав це доручення. В цьому законопроекті є кілька важливих, на мій погляд, речей, про які варто сказати. Це насамперед дійсно внесення змін до статті п'ятої Закону України про свободу совісті та релігійні організації, де визначається якраз неприпустимість і заборона діяльності на території України релігійних організацій, афілійованих з релігійними центрами в країні-агресорі. Це зміни до статті шістнадцятої вказаного закону про свободу совісті, де з'являється ще одна підстава для припинення діяльності релігійних організацій у судовому порядку. І відразу зазначу, що якщо до цього моменту, скажімо, стаття шістнадцята містила і містить на даний момент вичерпний перелік підстав для припинення діяльності релігійних організацій, то е, пропонується додати досить цікавий такий е, пункт, який передбачає можливість ліквідації релігійної організації в судовому порядку за порушення Конституції України, Закону про свободу совісті та релігійної організації та інших законів України. Тобто абсолютно необмежений перелік, необмежені підстави, і е, відразу для е, наших слухачів поясню, чим це може загрожувати. До речі, не тільки, скажімо, Українській православній церкві, в даному випадку це може стосуватися будь-яку іншу релігійну організацію. Якщо, скажімо, релігійна організація, ну, завчасно, скажімо, не подала податкову звітність чи зробила якісь помилки податкової звітності, це, очевидно, є порушення законодавства. Якщо це раніше вело до певних, скажімо, санкцій з боку податкової служби, то тепер це підстава для припинення такої релігійної організації в цілому. Або, наприклад, релігійна організація будує, релігійна громада будує храм, ну і порушила якісь архітектурні чи будівельні приписи. Відповідні раніше органи вносили припис на те, щоб виправити те, що було зроблено неправильно, і на цьому, власне, будівництво далі продовжувалося. Але тепер це знову ж таки, оскільки це порушення будівельного законодавства, то все одно це підстава для припинення діяльності релігійної організації. Ще раз повторюся, що це абсолютно ставить такі безмежні рамки і можливості для припинення діяльності будь-якої релігійної організації в Україні. І останнє – це розширення повноважень центрального органу України у сфері релігії, у справах релігії. На сьогодні це Державна служба етнополітики та свободи совісті під керівництвом Віктора Євгеновича Єленського. І пропонується передбачити в законі про свободу совісті, що крім наявних повноважень на сьогодні, цей центральний орган отримує повноваження проводити релігієзнавчу експертизу щодо підлеглості або афілійованості релігійних організацій керівним центром України-агресора, вносити приписи для таких релігійних організацій щодо виправлення ситуації впродовж місяця, і далі можливість вносити подання до суду щодо припинення діяльності таких релігійних організацій. При цьому зазначу, що е, закон не дає визначення поняття афілійованість, що мається під цим поняттям, незрозуміло. І це говорить про те, що насправді е, відповідні державні органи отримують таку досить маніпулятивну можливість припинення діяльності релігійних організацій. Безперечно, в назві не зга-, в назві законопроекту, в тексті законопроекту не згадується Українська православна церква, але якщо ми подивимося на власне рішення ер ен бе о від першого грудня двадцять другого року, то абсолютно чітко і зрозуміло, стосовно кого було спрямовано відповідне рішення ер ен бе о, ну і відповідно, на кого спрямований цей законопроект. Хоча, ще раз повторюся, насправді його реалізація його положень може становити загрозу не тільки Українській православній церкві, хоча про неї в першу чергу йдеться, але може становити загрозу і іншим релігійним організаціям. Ну і якщо говорити про цей законопроект, то зазначу, що якщо ми згадаємо двохтисяча, кінець грудень місяць дві тисячі вісімнадцятого року, коли був прийнятий, ну, так званий, технічно скажу, внесення змін до закону про свободу совісті та релігійні організації, але технічно, як його називають, закон про перейменування Української православної церкви, то там в тексті теж нічого не говорилося про Українську православну церкву, хоча е, переважно він мав бути застосованим проти саме Української православної церкви. Але той закон все-таки містив перелік положень, відповідно до яких, ну, передбачалося визнання, чи е, належить ця підпорядкована релігійна організація якомусь керівному центру за кордоном в країні-агресора, чи не підлегла вона такому центру, ну, відповідно, чи повинна вона якимось чином міняти свою назву, чи не повинна. Цей закон, законопроект вісімдесят три сімдесят один, внесений урядом, не містить такого переліку положень, підстав, відповідно до яких буде визначатися оця афілійованість.
По-друге, він не містить навіть посилання на статтю дванадцять закону, чинного закону України про свободу совісті та релігійні організації, де такий перелік вже є з вісімнадцятого року. Тобто, фактично, все віддається на відкуп релігієзнавчої експертизи, але просто зазначу, що релігієзнавчу експертизу будуть робити практично ті ж самі експерти, які на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року, розглянувши п'ять статутів релігійних громад Української православної церкви, зробили вирок стосовно усіх дванадцяти з половиною тисяч релігійних організацій Української православної церкви, зазначивши, що всі вони підпорядковані релігійному центру країні-агресорі, що потім, на щастя, було призупинено судом, але саме ці експерти, і я не маю жодних сумнівів в цьому, будуть робити і цю релігієзнавчу експертизу, при тому, що значна частина з них публічно, відкрито говорить, що на їхнє переконання Українська православна церква не повинна існувати в Україні. Тому мені видається, що е, наслідки цієї релігієзнавчої експертизи, якщо цей законопроект буде прийнятий, він є цілком очевидним вже наразі. І очевидно, що це буде стосуватися усіх релігійних організацій Української православної церкви, але при цьому, ну, мабуть, що з метою або зняття з себе відповідальності, або з метою створення, ну, такого благосного е, враження дотримання демократії, судової процедури тощо, можливо, для, так, для внутрішнього вжитку, як скоріше для закордонного, все ж таки кінечне слово буде мати суд. Тобто релігієзнавча експертиза щось робить, експерти роблять висновок, ми розуміємо, яким він буде, але кінцеве рішення приймає суд. Ну і таким чином експерти нібито не відповідають, тому що не вони припинили діяльність релігійних організацій, суд буде посилатися, очевидно, на експертний висновок. Безперечно, є загроза, і ще раз повторюся, оскільки всі чудово розуміємо спрямованість рішення ер ен бе о першого грудня двадцять другого року і зміну державної політики щодо релігії церкви стосовно ставлення до Української православної церкви, то внесення цього законопроекту – це є черговий крок якраз реалізації цієї державної, на жаль, наразі політики, спрямованої на дискримінацію, а по суті і на, ну, обмеження діяльності, принаймні обмеження діяльності, не хочеться говорити ліквідацію, Української православної церкви. Коли, коли починаючи десь з дві тисячі шістнадцятого сімнадцятого на розгляді Верховної Ради України знаходився, ну, вже сумнозвісний, скажімо так, законопроект сорок один двадцять вісім щодо е, зміни релігійної громади своєї юрисдикції, То не вся Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, але принаймні певна частина членів Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, протестанти, іудеї, інші, не говорячи тільки про представників Української православної церкви, виступали проти ухвалення цього законопроекту, оскільки розуміли, чим це загрожує не тільки Українській православній церкві, хоча він був спрямований саме в першу чергу проти Української православної церкви, а стосовно усіх інших релігійних організацій. І дійсно, теоретично може статися так, що, ну, наприклад, молитовний будинок якоїсь протестантської громади в якомусь селі рішенням навіть не громади. Насправді, в тій редакції, якій цей законопроект був прийнятий, там достатньо нормальний, я б сказав, механізм закладено. Але якщо ми побачимо, як відбувається захоплення храмів Української православної церкви, в переважній більшості випадків це не є рішення релігійної громади. Релігійні громади якраз декларують свою відданість Українській православній церкві. Далі збирається якась рада села, чи громадські збори, чи щось подібне, чи сільрада своїм рішенням, і приймають рішення про перехід, переведення, скажімо, громади чи культової споруди з користування однієї громади на користь іншій громаді. Потім ці рішення, незаконні, очевидно, рішення реєструються державним реєстратором, потім вони оскаржуються в суді. І от я повторюся, що теоретично можемо припустити, що зберуться якісь громадські збори чи сільські збори, якісь кацапетовці, і вирішать, що молитовний будинок якоїсь протестантської спільноти треба віддати, ну, на користь там, люди, людей, яких там більше, там, православним, скажімо, чи православній церкві України, чи, скажімо, якщо Західна Україна, греко-католикам, наприклад, чи комусь іншому, або в Херсонській області на користь мусульман. І, і ця така загроза, безперечно, вона існує. І е, тут проблема в тому, якщо навіть згадати от те, про що ми говорили на початку, законопроект вісімдесят три сімдесят один, інколи законодавці пишуть законопроекти, маючи на увазі, що він буде спрямований проти тих, хто їм там не подобається, кого вони вважають заборонити, чи там послабити, чи щось подібне. Але насправді він потім працює по усій релігійній спільноті України. І в цьому є проблема, і це загроза нормальному життю, суспільному життю, державно-конфесійному життю, міжконфесійному життю в нашій країні. Якщо згадати всю історію церкви, то практично вся історія церкви дає нам картину, я би не сказав би, протистояння церкви і влади. Церква ніколи не протистояла владі.
Церква завжди молилася за владу, і в Святому Письмі ми знаходимо багато місць якраз про покору владі, але з однією оговоркою, коли вимоги влади не стають вищими за вимоги Божі. Проблема полягала в тому, що практично з самого початку християнства і перших гонінь на християнство, чим, власне, вони були пов'язані, що влада обожествляла себе, інколи персоналізована в обличчі римських імператорів, вимагала собі поклоніння саме як божеству, чим християни не могли погодитися. Або не персоналізована, або, але ставлячи себе практично на місце Бога, з чим знову ж таки християни не могли погодитися. Значна частина сонму святих і практично переважна частина мучеників за Христа – це якраз ті, хто постраждав від тієї чи іншої влади. І так само буквально, що минуле століття дало нам сон мучеників і сповідників на нашій землі, які так само страждали за свої переконання, за свою віру за Христа від, ну, вже попередньої радянської влади. До чого це призводить? Ну, очевидно, церква отримує з одного боку сон мучеників, наших молитовників на небесах. Я не думаю, що від цього виграє держава. Скоріш за все, ми маємо приклади і руйнування Римської імперії, потім Радянського Союзу тощо. Ну і якщо говорити про ще, скажімо, от такі історії протистояння, слід зазнати, що, зазначити, що будь-які протистояння впродовж століть вони ніколи не призвели до знищення церкви, адже і сам Христос сказав, що створю церкву, ворота пекельні не здолають її. І е, церква могла бути вигнана з храмів, храмі могли зруйновані, вірні могли бути багато хто страчений, хто заарештований. Але церква вона не зникала, вона молилася далі, молилася в катакомбах, молилася в інших якихось місцях, молилася в лісах, молилася в таборах, але вона була. Тому я не думаю, що наразі в двадцять першому сторіччі, йдучи до Європи, до європейських стандартів, проголошуючи європейські стандарти, будучи європейською правовою демократичною державою, варто в будь-який спосіб повторювати е, ті приклади, негативні, трагічні приклади, скажімо, з боку влади, протистояння церкві, намагання якось обмежити діяльність церкви або знищити її, там, заборонити тощо. Я думаю, що люди, які говорять про дерусифікацію, так звану святих, це навіть не політизація релігійного життя. Я думаю, що люди, які це говорять, вони просто не розуміють природу церкви. Мабуть, що вони жодного разу не читали Новий Завіт, принаймні не читали Павла про те, що в церкві немає Юдея і Еліна.
І, очевидно, святі вони не стали святими за якоюсь своєю національною ознакою чи державною належністю тощо, а стали святими за свою віру у Христа. І дійсно церква вшановує всіх святих незалежно від місця їхнього народження чи місця їхнього проживання. Ну, наприклад, українська земля дала достатньо багато святих, які потрудилися во славу Христову на теренах інших країн, в тому числі Росії. З іншого боку, якщо говорити наразі про дерусифікацію в силу зрозумілих політичних мотивів і так далі, ну, згадаємо про те, що турецька земля теж дала величезний сон святих, і це і святитель Миколай, це і отці Каппадокійці тощо. У України з Туреччиною теж не завжди були такі гарні відносини, як наразі, але мені видається, що в п'ятнадцятому, шістнадцятому, коли Україна потерпала, скажімо, і від турецьких яничар, і від інших нападників з того боку, але нікому і в голову не прийшло в голову, ну, викреслити там вшанування святителя Миколая тільки тому, що він трудився і подвізався в мирах лікійських. Тому я думаю, що всі ці такі політичні заяви, повторюся, це, це просто від незнання і нерозуміння природи церкви. Церква вшановує всіх святих, які потрудилися і поклали своє життя за Христа. Безперечно, якщо, на жаль, ми наразі вимушені говорити про певні порівняння, вони зовсім не хотілося, щоб вони приходили в голову, але вони, на жаль, приходять порівняння того, що відбувається наразі по відношенню до Української православної церкви і з подіями, скажімо, сторічної, можливо, навіть трошки ближче давнини, якщо те, що ми тепер називаємо тоталітарна політика колишнього Радянського Союзу по відношенню до релігії церкви. Радянський Союз будував сам себе, було поняття залізної завіси, були певні, скажімо, відносини з міжнародним товариством, але, в принципі, це була така річ у собі. Україна є європейською країною як по факту свого знаходження в Європі, так і по своєму прагненню. Україна проголосила курс на євроінтеграцію. Безперечно, в своєму цьому курсі вона зобов'язана, і це природньо, дотримуватися і європейських цінностей, зокрема і стандартів в сфері свободи совісті. І зрозуміло, що релігійні переслідування стосовно найбільшого релігійного об'єднання, або, власне, будь-якого релігійного об'єднання, не обов'язково найбільшого, не відповідають таким європейським стандартам і міжнародним стандартам, і порушують прийняті на, на себе Україною міжнародні зобов'язання.
І, безперечно, така ситуація може на початку викликати певне занепокоєння, а потім може вести, ну, я б сказав би, до небажаних наслідків для України у міжнародному вимірі. І мені видається, що було би зовсім неправильно, непатріотично і е, по відношенню до України, до нашого народу, до нашого суспільства е, робити певні речі, які можуть, а, негативно вплинути на суспільну ситуацію в нашій країні. Не забуваємо, що Україна веде дуже непросту війну з дуже потужним агресором. І б, можуть негативно вплинути на міжнародний імідж нашої країни, знову ж таки, навіть у контексті того, що від допомоги від наших західних партнерів все-таки дуже багато залежить, чи будемо ми мати мир тут на нашій землі. Тому робити такі речі, які можуть негативно вплинути на наші відносини за кордоном і закордонними партнерами, мені видається, що це, ну, практично це є злочином по відношенню до України. Що стосується трапезного храму, то я думаю, що тут ми можемо говорити наразі про кілька вимірів. Насамперед, це духовний вимір, все-таки це, це таке місце було, яке роками було освячено як місце молитви, спільної молитви вірних церкви. І очевидно, що проводити в цьому місці, яке буквально ще місяць тому було місце молитви, такі концерти, не духовної музики, а незрозуміло чого, ну це, це духовно неправильно. Я думаю, що ми можемо говорити про моральний вимір цього дійства, тому що, ну, насправді, ну, не є секретом те, що багато віруючих людей сприйняли це як черговий такий плювок в обличчя, ну, щось на кшталт відомого ролика дев'яносто п'ятого кварталу. Ми можемо говорити і про інші деякі виміри. Якщо, знову ж таки, повернемося тому, що менше місяця тому о, ці храми були відібрані з користування Української православної церкви, і це насправді такий досить, досить негативний момент, оскільки, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, держава передавала церкві те, що в свій час було відібрано у неї під час націоналізації церковного майна тощо, ну або принаймні надавала в користування, то це перший приклад, коли держава не дає, не повертає, не дає в користування, а забирає у церкві те, що було повернуто попередньою, знову ж таки, українською владою.
І те, що ми бачимо, що якщо Успенський собор було практично передано, ну, хоча б для разових, але богослужінь Православної церкви України, і взагалі, якщо ми так подивимося цю історію, яка починалася десь так півроку тому, вона починалася з претензій того, що Православна церква України претендувала на лавру, на частину лаври, і ну, було таке враження, що забирають Українську православну церкву для того, щоб надати Православній церкві України. Потім ми побачили те, що навіть для того, щоб провести перше богослужіння, різдвяне богослужіння у Успенському соборі, який раніше наповнювався абсолютно спокійно віруючими Української православної церкви, киянами, і був повний, особливо на свята, але і на регулярні богослужіння теж, то для того, щоб його наповнити на перше, урочисте, святкове і так далі, не вистачало явно ні віруючих Православної церкви України, ні представників громадськості. Якщо ви звернете увагу на те, як звучало запрошення на це богослужіння, там окремо було визначено дві категорії: запрошуємо віруючих та представників громадськості. Тобто навіть з точки зору Пе Це У, певна частина їхніх прихильників – це точно не віруючі, це от представники громадськості, але навіть їх не вистачало для того, щоб наповнити храм. І для того, щоб створити якусь таку, ну, більш-менш пристойну картинку, треба було звозити людей з усієї України. Потім ми це побачили на хрещення. Очевидно, що на кожне богослужіння людей звозити з усієї України, ну, це затратно, м'яко кажучи. Але це ми говоримо про Успенський. А трапезний виявився, ну, прямо скажемо, взагалі не потрібен Православній церкві України. І наразі він стоїть пустим. Тобто влада забрала його у Української православної церкви. Заповіднику він, як храм, очевидно, не потрібен. Православній церкві України він теж не потрібен. Ну і, відповідно, десь от постає перед заповідником питання, що ж робити. Тим більше, що раніше два храми утримувалися за кошт Української православної церкви, а тепер це лягло на плечі заповідника. Я не виключаю того, що проведення цього концерту було обумовлено саме такими комерційними міркуваннями для того, щоб заробити на цьому певні грошей і, ну, там, комуналку за цей рахунок цей покрити і так далі. Але по відношенню до церкви, по відношенню до віруючих людей, ну, це, це неприпустимо, це неправильно і це дійсно, ну, знову ж таки, ми повертаємося от історію сторічної давнини, коли храми теж забирали, потім деякі з них перетворювалися в будинки культури, де теж відбувалися концерти, деякі перетворювалися в спортивні зали, деякі в склади перетворювалися, деякі в тири перетворювалися, де ікони на іконах тренувалися бійці Червоної армії.
Ну, а в монастирях, ми знаємо, теж різне було, включно з колоніями. Я зовсім не хотів би, щоб в двадцять першому сторіччі європейській державі, правовій державі, демократичній державі України реалізувалися от такі е, речі, такі сценарії, які були притаманні для радянської влади і, повторюся, те, що наразі має офіційну, по суті, назву тоталітарна політика колишнього Радянського Союзу по відношенню до релігії церкви. Це неприпустимо і це неправильно. А що стосується трапезного храму, мене трошки занепокоїла, коли почалася реакція віруючих людей щодо неприпустимості подібних концертів, ну, подібних речей, скажімо, в храмовій споруді. Заява заступника директора заповідника Києво-Печерська лавра стосовно того, що це, мовляв, взагалі не храм, що це трапезна, що там монахи їли. Так, ми знаємо, що це була трапезна, ми знаємо, що там монахи їли. Але, по-перше, і трапеза звершувалася з молитвою, а по-друге, останні тридцять років це було дійсно місце для спільної молитви віруючих. Але оця заява про те, що, ну, мовляв, нічого страшного, там трапезна і так далі, мене непокоїть те, що якби комусь не прийшла думка, ну, оскільки це трапезна, ну, наприклад, зробити там ресторан. І такі приклади ми, на жаль, ми можемо десь побачити. Саме з метою заробляння грошей. Зрозуміло, що це буде і порушення і пам'ятка охоронного законодавства, і взагалі це, як повторюся, скажу, що це буде неправильно як з духовної точки зору, так з моральної, так і, і взагалі неправильно, якщо ми говоримо про, про європейські стандарти державно-конфесійних відносин.